Неконтрольоване спалювання сухої рослинності – головна причина пожеж за минулий тиждень. Рятувальники міста Нововолинська дев'ять разів виїжджали на виклики. Більш детально про причини і наслідки загорянь розповість начальник Д П Р Ч номер п'ять Руслан Безека.
Протягом останнього тижня підрозділами пожежно-рятувальної частини міста Нововолинська було здійснено дев'ять виїздів на гасіння пожеж. З них сім для ліквідації наслідків пожежі посуші. Хочеться окремо звернути увагу на цьому питанні, так як в зв'язку з настанням пожежонебезпечного періоду, підвищенням температури навколишнього середовища, надзвичайно велика кількість пожеж як в Нововолинську, так і в області стається через необережне поводження з вогнем людей під час спалювання стерні, під час спалювання сміття біля власних будинків, біля власних помешкань, що загрожує розповсюдженням пожежі як на поля, так і на ліса. Аналіз гасіння таких пожеж показує, що навіть незначний недопалок чи сірник може спричинити значну пожежу із значними матеріальними затратами. Загалом акцентується збільшення кількості пожеж протягом останнього тижня-півтора. В основному це, як було сказано, пов'язано із зростанням температури, а також внаслідок того, що місцеві мешканці починають хазяйнувати і прибирати свої поля, і внаслідок безконтрольного спалювання і е, недотримання пильності за своїми багаттями, значить, збільшується кількість пожеж. Існувала загроза перекидання пожеж як на лісах, е, так і на торфу полях. Значить, виникло дві пожежі в Іваничівському районі, де так само були залучені рятувальники міста Нововолинська на зернополях, тобто на полях незібраної пшениці. Збитки завдані, проте завдяки оперативним діям вдалося запобігти подальшим тяжким наслідкам.
Як показує практика, небезпечно випалювати суху траву не лише поряд з житловими будинками та іншими спорудами, але й на відкритих ділянках, які межують з лісовими насадженнями. Пам'ятайте, що нехтування правилами пожежної безпеки тягне за собою адміністративну відповідальність. Отож бережіть себе та не наражайте на небезпеку оточуючих.